Ми під'їжджаємо до точки старту, починається такий трошки тремор, стрьом, вот, тому що це реально було трошки небезпечно. Випетлюємо, випаковуємося з машини, викидаємо рюкзачки і йдемо.
Ну, це був такий Це був такий перед ривком, такий стан незрозумілий.
Ривок. Мене трухануло жорстко.
У мене теж.
У мене кортизол в крові був на максимум просто. Кортизол мене от, може, мене фізично, типа, не видно було, хоча та ні, було видно по любасу.
Відчуття, ніби на борту самолёта місяць.
Да, бо ми зараз стартуємо, зараз буде жорстко. Жорстко.
Випуску навіть видно.
Там, ну, якби ми ще знімали саме цей момент, там по любасу. Ну, ми не знали, що робити. У нас почалася паніка. Загалом за період всієї нашої подорожі паніка в мене була тільки в цей момент. Прям така ж, яку я не проконтролював. І типу, да, в якийсь момент ми згрупувалися, знову таки так, все жорстко, чітко, чітко, ми знаємо, що робити, ми робимо. Тому що ми чуть в цей момент старта чуть-чуть не зробили фігню і пішли, ну, чуть не пішли в інший бік чуть-чуть, що могло б нам ускладнити потім шлях. Ми чотенько стартанули, перебігли річечку. Тут почалась наша подорож. В перший день ми не пройшли майже нічого. Ми, типу, там геть вечір був, ми піднялися просто на гору, знайшли місце для ночівлі. Шукати місце, до речі, нам не приходилося, адже в нас гамачки, і ми можемо вішати гамак, в принципі, на схилі, і нам було без різниці. Навіть коли під низом бурелом, там ще якась фігня. Гамак в цьому плані must have, тому що для палатки треба рівна поверхня, а палатка, ну, типу, гори — це нерівна поверхня. Якщо берете палатку, вам прийдеться шукати місце для ночівлі набагато довше. Ми вже вішалися буквально за 10 хвилин до заходу сонця кожен день. Тобто ми не витрачали час на пошуки місця, оце підготовку і так далі. Темніє, вечоріє, бо сонце вже майже-майже сідає на горизонті, вже от заходить. Ще чуть-чуть світла, все, окей, Владос, зупиняємося, вішаємо гамачки, 20 хвилин ми вже готові спати. Ну, чи там вечеряти і потім спати.
Вечеряти, да.
Першу ніч якось все було таке в тумані трошки, в кортизолі, скажімо так, в кортизольному тумані. Дуже було напряжно.
В першу ніч в мене взагалі, от я заліз в гамак вже, от, ну все, ми вже повечеряли, попили, а нічого не пили, ми чай з собою забули взяти, до речі.
Все забули взяти.
Все забули взяти, але воно й було зайве.
Болторез, запасні газові балони.